Олександр Попович одним із перших приєднався до бойових груп поліції у двадцять другому році, коли ворог підійшов до околиць Харкова і щоразу після поранень повертався у стрій.
Виконував найскладніші задачі від, від перевірки інформації щодо прориву Д Р Г в Харкові до евакуації людей і патрулювання міста.
Попали під мінометний, під мінометний обстріл. Були контужені, поранені, були до шпиталю відвезені. Ми вилікувалися і поїхали знову на Куп'янськ.
Коли харківські поліцейські потрапили в оточення під Торецьком на Донеччині, Олександр Попович рвався їхати на допомогу. Командир наполіг, щоб той лишався у Куп'янську.
Так сталося, що обично я за кермом їздив, а він старший, старший сидів поруч. А то якось він каже, та давай я поїду. І інколи він любив там сам сісти за руль, покататися, давай я сяду за кермо. І так трапилось, що він сів за кермо, і я рядом з ним, що і мені рятував життя, що летів F P V-дрон, і він влучив іменно у водія, у кришу місце, де знаходився водій.
Коли надійшла звідка, звістка страшна, я одразу сів та поїхав до Куп'янська і до останнього не, не міг повірити в того, що він дійсно загинув. З ним не могло це трапитися. Він завжди виходив сухим з усіх найважливіших, найстрашніших ситуацій. Але цього разу він загинув, загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу рідну державу, нашу рідну Харківщину.
Якщо траплялися життєві негаразди, Олександр казав дружині Тетяні: «Це не проблема, в тебе є я». Переживати втрату жінці допомагають двоє дітей.
І дуже тяжко лишитись без цієї самої головнішої опори. Також сумують за ним. Інколи розумієш, що це все трапилось, але десь на підсвідомості мені здається, що він просто там, що він приїде. Вдома на вихідних, коли бачиш військову машину, яка спускається з гори, серце виривається з грудей. Здається, що це він.